Колишній футболіст київського «Динамо» Артем Мілевський, який нині грає в медіалізі за Ігнес, поділився думкою щодо допінгового скандалу вінгера збірної України Михайла Мудрика. Що думаєш про ситуацію з допінгом Мудрика? Якщо проба Б буде позитивна, то йому світить три роки дискваліфікації. Чи можливо після такого терміну повернутися на високий рівень футболу? Пам'ятаєте Рому Єрьоменка, який грав у «Динамо»? Так от, у Ц С К А його спіймали на вживанні заборонених речовин і дискваліфікували на два роки. Після цього він уже не зміг повернутися на минулий рівень. Це дуже серйозно. Я впевнений, що Мудрик – нормальний малий. Він не п'є, не курить, і цей допінг, найімовірніше, до нього потрапив помилково. Але в будь-якому разі відповідати буде він. Офіцерам однаково, як у його організм потрапив мельдоній, випадково чи ні, вважає Мілевський.
Audio Jungle.